Так, всім привіт, хлопчики і дівчатка. Ми сьогодні їдемо на ринок Торпедо. Зараз ще приїдуть, ну, мої подільники, це Богдан Дизель і Назар з каналу Ява Лучше. І ми йдемо на базарчик шукати запчастини з посилторгу. Далі буде. Так, ну що, ми на ринку вже. Пан Богдан, що ти будеш сьогодні шукати?
Чекай, відійди далі, я продемонструю.
Давай.
Запчастину до того карбюратора.
Ну так, та? То хейтерам, блядь. <laughs> Ну йдемо шукати.
Запчастини.
Так, ну і що, ми на базарі, значить, ось такі лищата. І пан Богдан тут собі шукає.
Та то він не мені, то Ромку він тоняк завжди показував, блядь.
Ні? Як то, сегментний ключ він то називає.
Коли не було дідам, блядь, чим відхуярити.
Зубилами пиздували. Так, легенько, скоренько знімаю, що тут є. І йдемо далі. Так, бензопила. Зараз напишуть там, я знаю, що сидять фанати бензопил радянських. І все вони знають. Мідь, бронза.
Давай.
Так, що тут у нас?
Конструктори Лего.
Конструктори, хто колекціонує, велотема.
Блядь, які підшипники.
До чого тут?
Подвійними цим, але.
Бачиш, який сепаратор цікавий.
Угу.
Вони то зараз напишуть, вони то люблять, вони ото іжі, бензопили, плужки, шківки, вони то все хочуть.
Блядь, дома на дивані знаєш, то замітно. Ти завтра не побачиш, а він дома на дивані, блядь, бачить то все.
Ну. Хочуть, хочуть вони того. Хочуть. Плачки, плашки, мечки. Вело ретро тема. До речі, такі сідушки були колись. Цікаво.
Йому повезло, і
Патефон? Да, до речі, та. Отут хто фанат з дерева.
А я що знаю, господи. 390.
Ява пілоти?
Это все немецкая бушка, но поэтому он стоит 900, а это 1500.
Русскоговорящий. Добре, іноговорящий. Що є?
Поворот і жабля.
Поворотники. Цей класний. Ну, без Тойоти оригінальний, до речі.
Він тільки на
Цей класний, в прикольному стані. Що це таке? Йдемо далі дивитися. Так, отака камера, Богдан буде, коротше, бізнесом займатися.
Богдан сьогодні вже буде вести прямі трансляції.
Будеш на весілля знімати весілля?
Так. Буду гала передольщиків, блядь.
Чи можна твій номер давати, кому весілля зняти?
Да.
Камера мотор!